Я захворів, простуда, холодна температура, дали про себе знати. Як іти, куди йти, що робити.
Заболів один зуб.
У нас нема сімейного лікаря.
От потрібно буде платити штраф.
Ой, вам нічого не світить, ніякі зуби вам лікувати безкоштовно не будуть.
Ми заповняли дуже багато різних бумажок, покриває 80%.
Скільки це коштує для українців зараз? Друзі, всім привіт! <laughs> Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Настав час розповісти вам про лікарні. Ми трішки дізнались, як працюють карти бенефітовські, як працює health-карта, куди звертатись, як це все відбувається. І я зараз прихворів, тому на власному досвіді зможу вам розповісти, як і що відбувається, якщо захворів, що робити далі. Тому бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару, let's go! Настав час розповісти про лікарів, про лікарні, як тут лікують зі звичайними хворобами. Сьогодні на завтра Різдво, сьогодні 24, завтра 25. Я захворів, я рідко хворію і рідко ходжу до лікарів, не люблю лікарні. Але зараз вже третій день, у мене температура 38 весь час держиться, не збивається і сильні морози були, я думаю, може запалення легенів, тому краще поїхати до лікарів. У нас нема сімейного лікаря, тому як без сімейного лікаря приймають, розповім далі.
A few moments later.
Сьогодні буде такий спільний випуск з моєю дружиною, з Вікою. Трішки розповім я, трішки вона, тому що Віка більш вариться в цій сфері, скажімо так, вона там по лікарнях, дізнається всякі справи. Щось розповім я, щось розповість вона. Поділимо з вами цей випуск на дві частини. Перша частина буде про звичайні хвороби, звичайні лікарні, як іти, куди йти, що робити, якщо захворів, простудився чи просто погано себе почуваєш, що робити. І друга частина буде про стоматологію. Як це працює, чи скільки це коштує для українців зараз. Бо багато людей мені в коментарях писали, особливо канадців, що ой, вам нічого не світить, ніякі зуби вам лікувати безкоштовно не будуть і так далі. Мені було дійсно цікаво в цьому розібратись. Давайте розповідати будемо зараз і вам.
Всім привіт! А зараз про лікарні. Тут майже у кожної родини є свій сімейний лікар. Але якщо ви недавно прибули і у вас ще немає сімейного лікаря, а ви захворіли, вам потрібно піти в клініку Walk-In Clinic, бажано з самого ранку.
Записатися на прийом. Вас можуть записати, наприклад, через півгодини, а може через 3-4 години. Коли ж ви прийдете, ви ще почекаєте на свій назначений час, ви ще почекаєте хвилин 15-20, а потім в кабінеті ще почекаєте, але ж все-таки потрапите до лікаря. Якщо ж ви шукаєте сімейного лікаря, ми в описі нижче залишимо посилання з канадським сайтом, де вам повинні допомогти знайти сімейного лікаря. В нашому місті є клініка, адрес якої ми теж залишимо нижче в описі, вони набирають нових пацієнтів. Якщо ви знаходитеся в Red Deer, ви теж можете до них звернутися і отримати сімейного лікаря. І так, якщо у вас вже є сімейний лікар, це набагато вам спрощує, коли ви захворієте. Ви можете просто до нього або зателефонувати, або прийти в клініку, записатися на прийом. Коли ми записувалися до сімейного лікаря, ми заповняли дуже багато різних бумажок. Вам потрібно на першому прийомі в сімейного лікаря розповісти всю свою історію хвороб, різних операцій, всього, що у вас було, за все життя бажано. Бо якщо, наприклад, ви щось забудете і не розповісте про свою проблему, а пізніше вона виявиться, то, на жаль, чула деякі ситуації, що потрібно буде платити штраф, або вам це буде платно лікувати цю проблему, якщо ви про неї не розповіли раніше. А зараз передаю слово Даніку.
Прийняли нас у лікаря. Як це все відбувається? Тут нема такого, що у кожного лікаря свій кабінет, і він туди приходить, і ти заходиш якби до лікаря і лікуєшся. Ні. Тут виходить так, наприклад, там 8-10 кабінетів. На ці 8-10 кабінетів там, наприклад, 3-4 лікаря, або навіть менше. І вони ходять, ти приходиш, сідаєш в кабінет, тебе заводить медсестра, ну як з ресепшена дівчина. Ти приходиш, сідаєш і чекаєш, поки лікар до тебе зайде. До тебе зайшов лікар, перевірив, щось там зробив. Ти пішов, він пішов в наступний кабінет до іншого пацієнта. Поки він там розбирається, в цей кабінет заводять нових пацієнтів, і отак, і у стоматологів точно так само, і в звичайних лікарів так само. У хірургів, думаю, не так. <laughs> Але менш з тим. І нас прийняли, ми провели в кабінет, посадили, ми почекали лікаря, прийшов лікар, дуже ввічливий, послухав, ми пояснили, що я хворію, донька хворіє, що в мене температура, і в доньки кашель і так далі. Він мене послухав, подивився, потрогав лімфоузли, подивився там уші, нос і так далі. Подивився доньку, сказав, що в мене немає нічого страшного, антибіотиків взагалі ніяких ліків не виписав, сказав пити багато води, якщо кашель буде доставати, трішки меду, сказав, антибіотики не дуже хочу давати, <laughs> тому сказав, що я потребую просто часу і все, що це простуда, холодна температура, дали про себе знати. Доньку також сказав, що теж нічого страшного. Єдине, що ми сказали, що вона вже давно підкашлює і останні дні почало усилюватись кашель. Він сказав, що почекайте ще 2-3 дні, якщо нічого не пройде, Хай п'є там воду і так далі, лікуйте такими методами. Якщо не пройде, він виписав антибіотики і потім купити.
Ще згадав таку історію. Маю знайому тут в Канаді, яка теж приїхала з України нещодавно, і вона мала там проблеми з зором, але якби була проблема з сітківкою, але стабільно. І зараз вона приїхала сюди на тлі цих всіх переживань, нервів і так далі. В неї сталося погіршення дуже серйозне. Вона пішла на обстеження тут, її обстежили повністю, і виявилося, що саме в Alberta інститут, який займається цим, і саме тут можуть робити цю операцію. Тобто її обстежили, назначили їй термін операції і будуть оперувати безкоштовно по цій хелс-карті, по цим бенефітам. Тому навіть якщо маєте серйозні якісь хвороби, не переймайтесь, все можливо, що вас вилікують. І, в принципі, рівень медицини тут дуже високий в Канаді. Можливо, є проблеми там з часом, що іноді не можеш записатись, бо не вистачає часу у лікарів, там якісь такі. Але, в принципі, рівень медицини високий, і якщо є якісь проблеми серйозні, то вам обов'язково допоможуть.
А зараз я з вами поділюся своїм досвідом в стоматологічній клініці. Кілька місяців назад у мене дуже заболів один зуб. Він болів уже місяця півтора-два, і тут я нарешті вирішила звернутися до лікаря і щось з цим зробити. Я не знала взагалі, чи це буде безкоштовно, чи щось потрібно буде за це платити, чи взагалі це дорого, і не знала. Записалися ми на прийом в одну клініку, яку нам порекомендували. Подруга мене записала по телефону, зареєстрували. Коли я прийшла на першу зустріч, потрібно було заповнювати багато бланків, давати багато своїх згод, там навіть на два листка А4, так що будьте до цього готові. Для мене було незвично взагалі в цій клініці, коли ти заходиш, там був такий великий коридор, там не було окремих кабінетів, де там сидить кожен лікар, який приймає пацієнтів. Там були просто відгорожені такі міні-кабінетики, навіть без шторок. І в кожному такому кабінетику сиділа медсестра. І взагалі таких кабінетиків, я не знаю, може штук 7 було, і на цю всю клініку тільки один лікар. Тобто ти сидиш там, медсестра тебе обслуговує, робить рентген, все, анестезія, а потім тільки підходить лікар і починає тобі лікувати зуб. Мені зробили рентген на першому візиті і сказали, що потрібно мені лікувати не тільки цей зуб, який в мене болить, а ще й 4 зуби, крім цього. Але перед цим, 4 місяці назад, ми в Польщі вилікували всі зуби, зробили. Не знаю, як так вийшло, що сталося, але потрібно було щось робити і лікувати їх далі. На першому прийомі мені зробили один цей зуб, який в мене болів, і потім мене ще записали на 3 візити. Тому на другому прийомі я вирішила взагалі запитати, чи це буде щось коштувати, і скільки, і що взагалі робити, а зуби потрібно лікувати. Я запитала в медсестри, вона сказала, ну, вона не знає, але її бенефітовська карта покриває 80%. Каже, може в тебе так само? Каже, я не знаю, запитай на рецепшені. Я, чесно кажучи, трохи здивувалася, я Розраховувала на те, що може це буде безкоштовно, але що потрібно 20% покривати, я не була до такого готова. Тому пішла на ресепшн і запитала, і дівчина мені сказала, що так як ти українка, ця бенефітовська карточка в тебе покриває всю вартість лікування зубів, якщо просто потрібно поміняти пломби. Я була дуже рада. <laughs> І так я вилікувала своїх 5 зубів тут безкоштовно взагалі в Канаді. Ще можна безкоштовно зробити чистку зубів. На рахунок того, чи виривати зуби, чи там виривати нерви і так далі, цього я не можу вам сказати, ще не мала такого досвіду, але просто поставити пломбу – це все безкоштовно. Так що, якщо у вас є якісь проблеми з зубами, або ви тільки відчуваєте, що там щось починає боліти, будь ласка, не бійтеся, якщо у вас є ця карта бенефітів, вона, до речі, виглядить просто чисто біла, це не ця карта, health карта, яка біла з зеленим, це чисто біла карта, і по ній ви зможете поставити пломби безкоштовно. Ще, до речі, по цій карті ви зможете піти до офтальмолога, вам зможуть приписати окуляри, якщо вам потрібно, безкоштовно теж. Ви зможете користуватися послугами швидкої допомоги. І також, якщо у вас є діабет, теж вам зможуть допомогти безкоштовно. А і, до речі, найголовніше, якщо вам виписують якісь ліки, сімейний лікар, ви по цій бенефітовській карточці можете їх купувати безкоштовно. На жаль, не всі ліки покриває бенефітовська карта, але більшість із них процентів 80-90 покриває. І також ліків без рецепти. Не знаю, чи всі, не пробували без рецептів купувати, але теж покривають. До речі, скажу ще кілька слів про нашу дочку, яку ми теж вирішили зводити в стоматологічну клініку. Їй всього 1,5 рочку, але в неї почали чомусь жовтіти в нижні кілька зубів. Ми вирішили запитати взагалі, що можна з цим зробити, тому пішли в клініку. Лікар мене взагалі порадував підхід лікаря до дитини. Може, для всіх це норма, я просто перший раз з таким стикаюся, перший раз відвела дитину до стоматолога. Він взагалі лишнього разу, коли вона починала плакати там або не хотіла рот відкривати, він до неї лишнього разу не ліз. Він все так ніжно робив, що мені дуже сподобалося. Сказав, що їй потрібно зробити чистку зубів, але зараз, так як вона ще дуже маленька, вона не все розуміє, ми цього зробити не можемо, тому нам потрібно десь приблизно через півроку буде звернутися і можна зробити чистку для дитини. І ще, до речі, для всіх дітей після прийому дають подарунки за те, що вони гарно себе вели на прийомі. Так що не бійтеся записувати своїх дітей до стоматолога, якщо є якісь проблеми по бенефітовській карті, поки є можливість, це безкоштовно. І, до речі, ця карта поки що діє до вересня 2023 року, потім її повинні продовжити, але поки що невідомо.
Друзі, нарешті збір закрито на вікна. Ми зібрали необхідну суму. Ми вже маємо 83 тисячі гривень на Монобанку і 75 доларів на GoFundMe. Я дякую всім, хто приймав участь. Ви вже знаєте історію про те, що перед Новим роком один хлопець скинув 26 тисяч гривень, щоб цій родині поставили вікна. І він так хотів, щоб збір закрився саме до Нового року, і скинув іще, і ми закрили цей збір. Дякуємо велике, якщо дивишся, дякую. Ми вже сказали родині тій, що вже збір закрито, і вони будуть мати вікна. Вони дуже зраділи і всім вам дякували. Пізніше, зараз я працюю над тим, щоб майстер приїхав, вицінив ціну, там є деякі складнощі із-за того, що свята, і там не все так просто, шукаємо, щоб якнайдешевше зробити. Тому як тільки буде якась інформація, буду вас інформувати, яка сума, скільки будуть коштувати вікна, що буде з грошима, які залишаться, якщо залишаться. Я вам обов'язково про все розкажу. Але вітаю вас і дякую всім, що скидали свої гроші, і це круто допомагати людям. Пізніше буде відеозвіт. На цьому все. Про лікарні, сподіваюсь, все розповів. Якщо будуть у когось якісь уточнення, обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво і мені почитати, і моїм глядачам. Я бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!